Розбиті вікна та помальовані стіни. В Коростені невідомі скоїли напад на передвиборчий штаб Володимира Арешонкова. Кандидат у народні депутати скаржиться, це не поодинокий випадок правопорушень. У Коростені регулярно псують бікборди з його агітацією та розповсюджують агітаційну продукцію з чорним піаром, як про нього, так і від його імені.
На жаль, в Коростені ми мали непоодинокі факти, коли наші конкуренти вели себе надзвичайно брутально. В тому числі, ну от якщо конкретно говорити, ми знаходимося біля штабу нашого міського. Декілька тижнів назад були побиті вікна, двері, розмальовано були написи такого фашистського спрямування.
Володимир Арешонков додає, люди, які заважають його передвиборчій кампанії, не місцеві, адже самі коростенці підтримують його та просять не звертати уваги на наклеп.
Причому хочу сказати, що це ж не місцеві роблять, я переконаний, тому що місто в цілому виглядає дуже толерантним, люди виховані. Тим не менш, в місті розповсюджувались листівки, ну, абсолютно такого, знаєте, наклепницького, брудного змісту про мене, про мою сім'ю.
У міліції кажуть, правопорушення зафіксовані та внесені до єдиного журналу обліку досудових розслідувань. Наразі проводяться оперативно-розшукові заходи по встановленню осіб, причетних до пошкодження бікбордів. По факту побиття вікон передвиборчого штабу відкрито кримінальне провадження.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка, яка належним чином зареєструвала, зафіксувала цей випадок. І дана подія була внесена в єдиний облік досудових розслідувань. По даному факту було відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України. Це хуліганство.
У міліції також додають, роблять усе можливе, аби не допустити таких правопорушень.
На даний час інспектори патрульної служби Коростенського міського відділу міліції патрулюють місто Коростень з двадцять другої години до шостої години ранку. Також створені додаткові маршрути патрулювання по місту Коростеню.
Володимир Арешонков закликає кандидатів утриматись від брудних методів у передвиборчій кампанії.
Хочу сказати наступне. Якщо ці люди, які організовували саме кампанію з такими методами, якщо вони думали, що так вони будуть працювати у Верховній Раді, тоді такі кандидати, такі депутати нам просто не потрібні.